Привіт, вітаю вас на каналі Слимак Блог. Сьогодні субота, а це означає трохи роздумів про життя від мене і трохи, власне, якоїсь місцевості навколо. І того сьогодні е, я їду на базар. Ну, бо так сталося, що базар – це така річ, яка мені дарує спокій і насолоду життям. А також е, хотіла би поговорити з вами про таку річ, як е, почуття провини. Почуття провини в плані того, що, е, знаєте, ми зараз в безпеці, а хтось ні. І з цього приводу я маю декілька думок. Але спочатку я маю взяти свій велосипед.
Отже, я під'їхала до базару, запаркувала велосипед біля церкви. Он там. Бачите, велосипеди тут деякі стоять давно і вже повалені. І буду йти на базарчик, на головну площу. Отже, базар починається з яєць. Продають яйця. Зараз ще дуже багато всього зачинено. Ось е, тут продають по лівій стороні різні оливки, анчоуси і різні мариновані продукти. Тут продають годинники, які я не знаю, чи взагалі хтось купує. Е, баночки з варенням і багато-багато сиру. Як бачите, є навіть порізаний сир, який я зараз спробую, скуштую. Давайте пробувати. Ну, як би мовити, мені не дуже сподобався. Давайте спробуємо інший. Ось цей, цей більш такий молодий і цікавіший смак. Це емпанадас, не знаю, що це таке, але таке є. І тут в нас є голуба порцеляна голландська.
Поки що ще небагато, небагато людей на базарі, буде буквально за годину значно більше. Знову сири, намазки різні, свіжі соуси продають. Далі овочі, фрукти. Тут я буду купляти картоплю, вироби з дерева і, звісно, стропвафлі. Бо як це Голландія без стропвафлів? І також в Голландії є ще одна річ, без якої, якби, важко уявити будь-який голландський ринок, а саме це квіти. Я до них повільно-повільно <laughs> наближаюся. Зараз підійдемо. Добре, зазумлю. Бачите, квіти продають букетами, так і просто квіти. Букети коштують значно дешевше, ніж в магазині, в тому самому Альберт Хейні. І голландці дуже люблять купувати квіти, садити квіти біля будинків, мати квіти вдома. Ягідки, картопля, бачите, все вже запаковане є, можете просто собі взяти пакунок і розрахуватися за нього, або сказати, скільки вам треба, і вам накладуть.
Отже, я не знаю, що ви там чули, що мені вдалося записати адекватно, тому я повторюсь. Я приїхала на базар. На базарі я буду купляти овочі, фрукти, а, картоплю, звичайно. І так, бачите, є овочі, фрукти. Цей базар зазвичай тільки по суботах на, можна так сказати, на умовній площі ринок. І, як бачите, людей трохи є. Я зараз проходжу, навіть хліб продають різний, різний, різну випічку на базарі. Так. Отже, я повторюсь, напевно, стосовно того, що я казала про почуття провини. В першу чергу, я вважаю, що почуття провини треба замінити на почуття вдячності. Вдячності до себе за те, що ви є тими сміливими людьми, які наважилися і вибрали безпеку для себе і для своєї родини, залишивши дуже-дуже багато в Україні, залишивши своє життя там і почали будувати життя з нової сторінки. Це є дуже-дуже складно, і ви великі молодці. Ви за це маєте бути собі вдячними, що ви на це наважилися. Я, я знаю, я вірю, що більшість українців, вони повернуться назад додому, як тільки в них буде перша можливість. Я знаю багато українців, які вже хочуть повернутися додому, незважаючи на те, що відбувається в Україні, яка ситуація. Друге, це почуття вдячності має бути до суспільства, яке вас зараз підтримує. Та, можливо, все не так, як ми б хотіли, щоб нас підтримували. Ми б хотіли більше, краще, ліпше. Але ми маємо бути вдячними за те, що є, як це відбувається зараз, за те, що в нас є можливість а, працювати за кордоном, жити нормальним життям і а, допомагати Україні. Тому що ми заробляємо гроші, і я впевнена, що грошики ми перекла-, витрачаємо також і в Україні на донати, на закупівлю якихось речей в Україні, і це підтримує українську економіку. Тому це дуже важливо. І, е, знаєте, будьте також вдячні, не почувайте провину. Е, з вдячністю дивіться на те, що робить Зе Се У, і розумійте, що це робиться в ту, <laughs> також в якійсь мірі а, для вас, і будьте вдячним тим хлопцям, що є зараз, хлопцям, дівчатам, а, Зе Се У, волонтерам, всім, хто є там. Будьте вдячні, і е, почуття вдячності, воно якби буде більш позитивно впливати на ваше життя і стан спокою. І так, це, це особиста моя думка, і те, що я зараз намагаюся культивувати в собі, це саме почуття вдячності. Бо це дуже важливо бути вдячним за те, що в нас є, за наш момент, за те, що люди навколо нас роблять. Так, і повертаємося до базару.
Угу. Okay. А, Отже, я зробила закупи. Навіть купила трохи ягід. Почекайте, покажу вам. Порічок. Це дуже дивно, бо порічки дуже складно купити. А про чорну смородину я взагалі мовчу. Тобто таке дивне. Отже, і користуючись нагодою, як завжди, хочу нагадати, що в описі під цим відео будуть посилання, куди ви можете задонатити, якщо ви сумніваєтеся. Та і всім бажаю гарного дня і тримаємося разом. Па-па!